Сесія ухвалила. У підсумку позачергового засідання депутати змінили програму соціально-економічного розвитку Слов'янська. До розділу «Освіта» додали заклади, що їх відремонтують за державні гроші.
Это две школы, 6, 12 и два дошкольных детских учреждения, 8 и 55. Для проведения полных капитальных работ по этим объектам из средств государственного бюджета.
Отже, загалом на капітальний ремонт двох шкіл і двох дитсадків запланували майже 21 мільйон гривень. За словами чиновників, ці об'єкти вибрали як найстаріші та найнавантаженіші. Нагадаємо, ця сесія відзначилася також візитом делегації святогірських чиновників на чолі з мером Олександром Дзюбою. Він протестував проти ліквідації комунального закладу лікарня номер 4 міста Святогірська. У той самий час у Донецьку відбулася колегія облдержадміністрації. Андрій Шишацький розкритикував стан Святогірської лікарні та ставлення до неї місцевої влади. Цитуємо голову Донецької облдержадміністрації за веб-ресурсом «Новини Донбасу».
Я приехал в Святогорск и ужаснулся. Это город, в котором сегодня золотая земля, и в период до кризиса, и сейчас, наверное, существует теневой рынок земли на десятки миллионов долларов. Не больница, а чистый сарай. Не нашли 200 тысяч долларов или 1,5 миллиона гривен для того, чтобы ни одно окно не заменено, ни одной двери не заменено. Вот так в 1952 году, как поставили здание еще при Сталине, так еще никто ничего и не сделал. Мы нашли выход. В Святогорске будет отделение Славянской городской больницы круглосуточное, терапевтическое, и люди там не почувствуют ухудшения. Мы уже исправляем ситуацию.